Банки Кіпру не відкрилися у вівторок та, ймовірно, не працюватимуть до четверга. Там бояться, що населення масово почне знімати кошти з депозитних рахунків. Воно глибоко обурене планами влади Кіпру оподаткувати банківські внески в обмін на фінансовий порятунок від Єврогрупи. Голосування щодо цієї ініціативи відбудеться у парламенті Кіпру у вівторок на фоні протестів з боку вкладників, які не бажають своїм коштом рятувати Кіпр.
Φαίνεται ότι η αντίσταση του κόσμου και πιστεύω και αρκετών βουλευτών μας είναι καλή.
Схоже, що наші люди та опозиція почали впливати на ситуацію і пропозицію в її первинному вигляді.
Ξεκίνησαν να αλλάζουν ε, την πρώτη τοποθέτηση που μας έχουν πάρει.
І це буде на краще, каже водій таксі з Нікосії.
Και έτσι θα μας βοηθήσει όλους.
Щойно з'явилися чутки, що влада Кіпру може відмовитись від оподаткування внесків менших за сто тисяч євро. Та цілком імовірно, що непопулярному заходу взагалі не здобути підтримки депутатів. Про це президент Кіпру Нікос Анастасіадіс вже повідомив Єврогрупі. Таким чином під загрозою опинилася вся програма допомоги Кіпру. Йому загрожує банкрутство банків, дефолт і вихід з єврозони. Водночас настрій на світових біржах у вівторок дещо покращився. Багатьом інвесторам здалося, що негативна реакція на ситуацію з кіпрськими внесками напередодні була дещо перебільшеною.